Чергове вітання шановному панству. Ми сьогодні трошки розслабляємося з дружиною. Вон дружина пікає, то вже якийсь сигнал. Прибора ви ще не знаєте. Але по звуку, хто знає, той вже знає. Е, ходимо, та так виїхали, блін. Чисто відпочити, ліс цікавий, дуже-дуже цікавий. Тут стільки всього було. Було, но загуло, і ми будемо те, що загуло, шукати. Коротше, є сигнал. Викопав, блін. Тут смітник такий, що капець, бо зараз вам покажу. Дивіться, одна домова яма, друга домова яма. Там додальше за дружиною там ще одна домова. Коротше, тут домових ям дофігіще. Ну і відповідно смітник такий, що капець. Був сигнал, і воно вискочило. Золото. Золото, золото. І що це у нас за золото? Партійне. Пойдет? тридцять другий вроде бы, да? Да, тридцять, не, п'ятдесят другий. п'ятдесят другий рік. Пойдет. Ну, блін, для такої монети на такому вибитому місці це щось з чимось. Будемо ходити шукати сьогодні велику старовину. Орієнтовно позднє К Р, раннє середньовіччя і так далі. Може, щось попадеться ще чуть-чуть раніше епохи, періоди, бо тут вони можуть бути, вірніше, й були. А в тебе що, сонце? Ерунда. Ну нічого, це ерунди тут дофіга. Добре, шукаємо. Ну що, глядачі, є знахідка. Ну, там попередньо було ножик керовський. Дивіться, туди який яр гарний. Десь там дружина ходить, бачив. Ех, хатів повно. Дивіться, ще одна. Ось така ось ложбіночка. Ну, коротше, тут хата на хаті. Якраз період Київської Русі, середньовіччя. Дивіться, андо, яка фігня випала. Випікав. Оба! Є. Пойдет. Якась форма така. Незрозуміла. Якийсь сточений чи зломаний. Класний нак. Пойдет, пойдет. В принципі, тут оце тільки желізо осталося копати, бо кольорових сигналів, якщо є, то це або ця дріб, або, або дріб. Більше нічого нема. Добре, продовжуємо наші пошуки. Місце шикарне, тільки сильно-сильно воно вибите. А ми будемо чорне копати. Погнали далі. Ну що, глядачі, ходимо, блін. Тут капець. Коротше, сигнали, сигнали, <laughs> якщо є, то це щось з чимось. Коротше, всяка шмуть. Оплавків багато. Але серед них буває проскакує отаке го. Глибина, блін, така прилічна. Десь, мабуть, півтора штика, ну там по ямі воно видно. Я, може, думав знов, що якась фігня, але бачу, що ні. Це смахує в нас на кресало.
Да. Да, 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 да. О, ще й прикольно. Не просто загнуте, а всередині. <clears throat> Всередині з фігованою, з перемичкою, скажімо так. Ну, все одно знахідка прикольна. Цікава. Пойдет. Пойдет. О, можна ходити. Є ще, є ще, але сильно-сильно воно тут вибито вже. Добре, будемо шукати. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Бля, в лісі красота, капець. І так, йдемо вже до машини, бо щось дощик накрапає. Якщо зараз нас тут застане, то ми звідси і не виберемося. Сигнальчик. Цвіт чорний, дивіться, хвостовичок. Сподіваємося на що, на нак? А що там буде? Бляха-муха. Тьфу ти йоперний ти театр. Це проволока. Ну, буває і таке. Добре. Блін, факір був п'ян, фокус не удався. Думав, щось буде цікаве. Думав, хвостовичок. Ну нічого. Ось так, народ. Коротше, змінили ми місце дислокації, бо нас звідти почав наганяти дощик. Там до Наталкин прибор. Профіль так. Коротше, е- ліс перший раз ми тут. Це так, вже їхали додому, рішили стати, бо тут бачимо, дощу немає. Ну ладно, походимо чуть-чуть. Е- зачепився за сигнал чорний. Був раз гвоздик, другий гвоздик. Десь там за деревом, де Наталка стоїть, третій гвоздик. Сказав по рації Наталці, що походу хата, бо тут і видно така яма здорова. І глибокий сигнал. Я ще й сам не дивився, не знаю, може вас зараз намахаю трохи. Але піном пропікав і мене показалося ось, дивіться. Бачите? Ось до цього штучка. Тиць. А що це може бути? Колечко. А, бляха, мало бути колечко з камінчиком.
Угу.
Але камінчика десь немає. Але як не як все одно, пойдет.
Угу.
Ну це точно, ну як середньовіччя, це така імперських десь вісімнадцяте може століття, може, ну сімнадцяте може. Ну, таке. В принципі, можна ходити, жіноче ще. Тримай.
Угу.
Это вам.
Спасибо.
А й фокуса.
Нема фокуса.
Нема фокуса, є фокуса. Класно?
Ага.
Так що, народ, копайте всі сигнали. Якщо не маєте місця, не знаєте, де що копати, копаєте все. Чіпляєте гвоздик один, другий, третій і обшукуєте територію. Ну, поки так, а далі будемо будемо посмотреть, що в нас там буде. Так, глядачі, ходимо, крутимося ми по цьому хуторі середньовічному. Ну, я так вирішив, що це хутір. Знахідок кольорових взагалі нема. Із чорних там гвозді, підковки, ножики такого. І тут нарешті кольоровий сигнал і монітос. Але я щось думаю, бачите, взяти кусочок кераміки є.
Ну це таке, але я щось думаю, це совєтіна якась. Бо якось так било, бульк-бульк. Бульк-бульк, да. Пізня. Ні, рання радянщина, двадцять копійок. Рамочник. Рік по барабану який. Ну, пойдет, вже хоч щось. Ось так. А так то сигналів кольорових немає. Із кольорових лише дріб. Мабуть, хтось перед нами його цього хутора був знайшов і добре виходив. Але в лісі красотень, вже сонце до заходу. Зараз ще трошки походимо та й будемо йти до машини. І так. Сигнал, як завжди, блін, желізо. Але дивіться, яке желізо. А? Класнячий. Пойдет, трошки лопатою зачепив, а то ерунда. Зашибись. О. Оце вже пойдет. Пойдет, пойдет. Жалко, що їх тут мало, блін. Гвоздів стільки, що капець, а от такого добра дуже мало. Бив якийсь якось теж сигнал такий був, думав, що може підкова яка. Але ні. Пойдет. Давайте шукаємо. Так, народ, йдемо вже до машини. Був сигнал, такий цвет чорний, коротше, блін. Підкопнув, стало цвет. Викопав, стало, що там, тринадцять, блін. І ще й такий запираючий аж. Що за фігня? Якась фігня, коротше. А тоді піном пім-пім-пім. Дивіться, щиток появився. Звезда в шокі, блін. Ціленький ще й. Капець. Капець. Там на ньому щось видно? Чи не видно? А ну, фокус. А, роза вітров, походу. Ну, зашибись, да. Классика. Зашибись. Мелочь, но приятно. Пх. Пойдет. Блин. Ведь не міг подумати, що може так бити. Чого воно так било, холера його зна. Ну, сигнал взагалі був припаскідний. Все, це, мабуть, вже на сьогодні крайній сигнал. Роза вітрів. Йдемо до машини, тікаємо додому, бо вже ніч. Камера, звісно, не передає. Через об'єктив воно тут ще так гарно світло, а насправді вже темно. Добре, погнали ми.